На засіданні міської робочої групи з питань погашення заборгованості по заробітній платі та недоїмки до пенсійного фонду були запрошені заступники голів районних у місті рад, начальники районних управлінь пенсійного фонду, керівники підприємств-боржників та розпорядники майна збанкрутілих підприємств. На засіданні з'ясовувались причини накопичення боргів по страхових внесках та виплатах пільгових пенсій. Йшлося також про пошук шляхів ліквідації боргу перед пенсійним фондом.
Наполнение пенсионного фонда – это основная задача, в том числе и руководителей предприятий. Своевременность взносов и уплаты – это залог нормальной, стабильной работы управления пенсионного фонда, выплаты пенсий нашим пенсионерам и наполнение соответствующего бюджета.
Левову частку заборгованості до пенсійного фонду по страхових внесках утворюють підприємства, що припинили свою діяльність і наразі знаходяться або в стадії санації, або в очікуванні інвестицій для поновлення своєї роботи. Для таких об'єктів господарювання пропонувалось інтенсифікувати судово-претензійну роботу, аби позбавитись недоїмки. Розглядалось на засіданні і питання заборгованості і затримки виплати заробітної плати на підприємствах, установах та організаціях міста.
У нас есть, к сожалению, те предприятия, которые из-за непроплаты казначейской службой наших счетов имеют определенные задержки по заработной плате. Вы знаете, что городской бюджет и районные бюджеты положили деньги в казначейство, и сегодня мы ждем, когда руководство казначейской службы даст разрешение на оплату этих счетов. Обращались неоднократно с письмами и на управление Державной казначейской службы в Днепропетровск. Сегодня мы говорим о том, что есть определенные проплаты, но, к сожалению, полнота их нас пока не удовлетворяет.